Полікістоз нирок був у мене з народження. А коли народила дитину, тоді більше його побачили. Почали лікування. А вже в двадцять другому році перейшла на діаліз.
п'ятдесятитрирічна Людмила Михальова проходить процедуру очищення крові у гемодіалізному відділенні в Лубнах. Сюди приїхала із Гребінки.
Кожен рік в Полтаві прокапували. Після перенесеного коронавірусу стало набагато гірше. Призначили діаліз. До Полтави треба було їхати три години, а до Лубни сорок хвилин.
Програмний гемодіаліз – це один із методів ниркової замісної терапії. Він застосовується тоді, коли нирки не працюють або майже не працюють. Він очищує кров від продуктів обміну білків, таких як креатинін, сечовина, які в нормі виводяться нирками.
Відділення гемодіалізу в Лубнах є філією обласної лікарні. Відкрили його п'ятнадцятого травня. Зробили це, аби пацієнти мали доступ до лікування. До цього такі відділення були лише в Полтаві та Кременчуці.
Лікування гемодіалізу – це пожиттєва процедура, і вона проводиться постійно, регулярно. Так як вже відкрилось відділення в Лубнах, то пацієнти з північно-західного регіону – це Гребінка, Пирятин, Лохвиця, Лубни, Миргород, Оржиця, вони мають змогу найшвидше долати шлях до процедури діалізу.
Зараз у відділенні процедуру очищення крові роблять вісьмом пацієнтам.
Я приїжджаю з села Грушино за шістдесят п'ять кілометрів. Мені непогано було і в Полтаві. Там хороше обращення теж. Ну тільки далеко добиратися туди, далі. А сюди мені ближче. Сюди я за час доїжджаю, а туди більше двох часов треба їхати мені. На бензин це б'є по карману.
У відділенні є два зали гемодіалізу на вісім апаратів, дві амбулаторні палати та станція очищення води. Процедуру пацієнти проходять тричі на тиждень, сеанс триває чотири години.
Під час процедур гемодіалізу ми щогодини пацієнту вимірюємо артеріальний тиск. Це планово. Якщо у пацієнта є якісь скарги, головокружіння, головний біль, судоми чи ще щось, ми вимірюємо артеріальний тиск додатково, плюс настраюємо параметри машини для того, щоб хворому стало краще.
Як повідомляв раніше у своєму телеграм-каналі начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін, на облаштування гемодіалізного відділення у Лубнах спрямували майже одинадцять мільйонів гривень із державного бюджету. Додатково мільйон і триста тисяч гривень дали із бюджету громади, розповів лубенський міський голова Олександр Грицаєнко. Із бюджету ен ес зе у залучили сімсот п'ятдесят тисяч гривень, а із обласного – п'ятдесят дві, додала Галина Осіння. За її словами, зараз в області гемодіалізне лікування проходять сто шістдесят сім людей. Елла Трубієнко, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.